Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємось. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ми тебе чекаємо, один одного вітаємо. Друзі, і знов у нас заняття з математики. І сьогодні ми вирушаємо з вами у парк. Але, щоб дістатися парку, треба правильно викласти доріжку зі смужок. Подивіться, скільки всього смужок. Полічимо. Усього 3 смужки. Чи всі смужки однакові за довжиною? Ні, різні. Спробуємо це перевірити. Для цього візьміть найдовшу і покладіть перед собою. На неї покладемо трішки коротшу. Ось так. Якого кольору довша смужка? Червоного, правильно, а коротша? Жовтого. Покладемо на жовту смужку зелену. Яка смужка найдовша? Червона. А яка смужка найкоротша? Зелена. Довжина смужок однакова чи різна? Так, довжина смужок різна. Ось ми виконали завдання і прийшли в парк. Подивіться, які дерева ростуть у парку. І дуб, і береза, каштан, клен, ялинка. Малята, скільки дерев у парку? Багато, правильно. А листочок на деревах скільки? Теж багато, молодці. А скільки ялинок у парку? Так, правильно, ялинок у парку одна. Ось ця ялиночка. Подивіться, малята, серед її гілочок заховалася цифра 1. Цією цифрою позначається число 1. А чи можемо ми позначити цифрою 1 усі дерева в лісі? Ні. А чому, як ви гадаєте? Бо дерев багато.
Багато берез, багато кленів, а ялинка одна. Ми її позначили цифрою 1. Перед нами одиниця. Поважають цю сестрицю, бо без неї час застряне, нового числа не стане. Ще раз розглянемо, це цифра 1. Обведіть цифру пальчиком. Спочатку ведіть пальчиком повільно, ось як я показала, а потім швидше. Спробуйте зібрати з Лего цифру 1. Спробуйте намалювати пальчиком цифру 1 на столі, у повітрі, на екрані. А зараз розгляньте малюнки на карточках і скажіть, що на них зображено. Так, правильно, яблука. Чи можемо ми біля кожної картки покласти цифру 1? Ні, бо не на всіх картках зображен один предмет, біля якої ви покладете картку з цифрою 1. Так, правильно, біля картки з одним яблуком. Розгляньте малюнок і скажіть, що зображено. М'ячики, правильно. Біля якого малюнка ми з вами покладемо цифру 1. Так, правильно, там, де один м'ячик намальований. Молодці. Зараз розгляньте, що зображено. Пірамідки, правильно. І скажіть мені, будь ласка, де ми з вами покладемо цифру 1? Там, де одна пірамідка чи багато? Там, де одна пірамідка. Молодці. Друзі, давайте ще раз згадаємо, з якою цифрою ми сьогодні познайомилися. З цифрою 1. А на що схожа цифра 1? Придивіться, на птаха чорногуза, на пеньочок ось такий та на цукерочку. Розумнички, а наше заняття закінчується. Я кажу вам до побачення!